Вітаю, дорогі мої! Ця анімація була зроблена за допомогою нашої підтримки на Патреоні. У вас буде доступ до прекрасних артів та прев'ю до наступних серій. Не забувайте читати опис відео. Екшен! Камера! Мотор!
Увага! Це фан-серіал по Undertale. Заходьте на цей сайт, щоб дізнатись більше інформації. Можуть бути спойлери до оригінальної гри. Є багато моментів з світлом. Будь ласка, бережіть себе. Персонажі мають своїх авторів. Перепис. Сила, яка повністю змінить часову стрілку та справжність самого альтернативного всесвіту. Ось як він буде і працювати з моїм майбутнім експериментом. Змінювати все? Я, я не знаю, це якось неправильно. Це не зламає перемир'я з тобою і твоїм другом. Це просто гра, в яку я хочу пограти. Я хочу найкращого для них. Будь ласка, зрозумій мене. Я завжди хотів створити щось таке, і завдяки тобі я знайшов наполегливість. Коли я знайду підходящу часову стрілку, де це можна використати, я обіцяю, що все буде нормально. Ну добре, друже, я допоможу чим можу. Все заради твого найкращого витвору. Він хотів найкращого. Ха, дивися, де ми зараз через нього. Ви заплатите за те, що ви двоє зробили з нами. І я почну з тих світів, які ви так любили.
Ти був занадто повільним, другий я. Папірус. Чому вони мучають нас? Що ми їм зробили?
Гей! Ми домовилися, що ти нікого не вб'єш.
Не бійся, Найтмер. З цією силою ніхто по-справжньому не помре в цій часовій стрілці. Всі повернуться і будуть мучитись, скільки ти захочеш. Але я тут подумав, історія, де вони вбивають одне одного, недостатньо. Чому вони щасливі, роблячи це?
Ти крав собі секретний талант, чи не так?
Я не частина того тупого скелета. Він закрив мене в своєму тілі, думаючи, що я не втечу. Але бідненький мав покластися на мене в усьому. Ви не можете рухатись. Будь ласка, зупиніться, лишіть їх в спокої. Будь ласка, зупиніться.
Це так смішно. Мені подобається цей новий Андерсвап.
Які в тебе думки про нову історію цього світу, Інк? Якби ж я мав іншу половину, я б міг покращити кожен світ повністю. Це ж не було б прекрасно? Гарнесенька повна ковбочка, а? Ти просто все сприймаєш всерйоз, чи не так, Інк?
Але ти не зміг стримати обіцянку, яку ти зробив з ним. Ой, Інк не хоче співпраці. Тоді добре. М? Що? А як ти? Ти гордий тим, що ти тут робиш? Я знаю, що є альтернативні всесвіти, де я і мої друзі страждають. А тепер ти зруйнував єдине місце, де ми були щасливими. Дай вгадаю, ти злий, чи не так? Кривдити інших не покращить те, що сталося з тобою, що б то не було. Я хочу тобі допомогти, але я в тебе не вірю. Королівська гвардія вся така. Брате, зупинись, ти кривдиш чар. Ти не один такий. Ти мучиш інші всесвіти, тому що нещасливий свому, чи не так? Ти просто кусок прописаного коду. Що б ти не казав, мені пофіг. Це не те, що вони хотіли, Чара.
Е, знаєш що? У мене закінчились ідеї. Я скучив за тим, як вони хотіли підбадьорити нас, і ти завжди був першим, хто це робив. Ти навіть не можеш уявити, наскільки ми старалися зберегти ці моменти радості, але наше АУ належить іншій людині. Йому ніколи не подобалися його власні ідеї. Світи, як ці, його злили. Якщо хочеш зробити правильне рішення, то не мені мусиш допомагати. Ти можеш спитати це у того, кого ти називав своїм другом. Він може постояти за чоловіка, який спостерігає за нами прямо зараз. Я чекаю чогось незвичайного у цій грі. Вони ненавидять мене, бо я ненавиджу брехунів. Який я дурненький, ти ж не крос. Чому я гадав, що ти мене зрозумієш?
Слухай, мені стає нудно. Пацан, у мене немає цілого дня. Я тут не для того, щоб побачити, як ти граєшся. Мені потрібні негативні почуття, не тупі діалоги. Якщо хочеш позбавити когось з такою самою силою, як і в тебе, ти маєш скривдити щось важливе для нього. Я знаю, що ти маєш багато потенціалу, тож я дозволю тобі вбити когось цього разу. Мені ж більше не потрібна ця часова стрілка.
Все є стрьомно. Ми нічого не можемо зробити, я просто надіюсь, що нічого важливого не відбувається. Але навіть так, мені здається, що щось не так.
А вже ж все не так. Той чувак у чорному-білому костюмі, який дуже злий, він все зруйнував знову. Я не про Кроса. Я про ін... Закрий рот, мені треба сконцентруватись. А ти, у біса, хто такий? І що ти робиш в моєму домі? Маючи негативні почуття, як ваші, не дозволить мені сконцентруватись та вибрати вас звідси. Всі ці альтернативні версії мене залишать мені побічні ефекти на життя.
Всі ці альтернативні версії мене залишать мені побічні ефекти на життя.
Е, малий, що там відбувається? Все погано. Ось чому я одразу не можу піти туди. Я тільки можу відчувати неспокій та сум. Мій брат Найтмер стає сильнішим з такими почуттями. Якби ж я відчув хоча б частку щасливих емоцій, я б всіх врятував. Це повна херня.
Хер.
Що то був за звук? Якого хряща? Щука, дурненький, гірчиця, смокчи льодяне, не круто. Я серйозно, люди. Найтмер міг би дозволити когось убити в тій часовій стрілці назавжди. Синій, тебе засліпила ненависть. Будь ласка, мені потрібні позитивні відчуття в твоєму серці, як ти завжди мав. Інк. Чому я не можу відчути будь-які емоції в тобі?
Не бійся, малий. Він блефує. Він нікого по-справжньому не вб'є, він занадто боягузливий. Мій брат би ніколи не скривдив чиюсь душу.
Не бреши самому собі. Твій брат змучився бути добрим. Покажи їм, пацан.
Дія, дія, бий мене, сам.
Бий мене, мене, мене. Ні.
Ого, так холодно. Твоє серце замерзає через біль. Навіть якби ти міг щось зробити, ти все рівно відчув ту біль. Ти ніколи цього не забудеш. Чому ти навіть намагаєшся? Вбий його негайно, малий.
Брате?
Дія, дія, стерти,
Стерти, стерти. Що ти робиш? Відійди!
Вони праві, Санс. Ми не важливі цій часовій стрілці більше. Краще просто зникнути після всього, що ми втратили.
Чому ти це кажеш?
Ти зробив все, що міг, бро. Але час нам йти. Але хоча б це була сама щаслива часова стрілка, яку ми мали.
Хороші спогади! Це наш шанс! О, а таких більше ніде не купиш. Полегше. Ми розлиємо твій кетчуп пізніше. Я тут роблю жарти, а не ти, дурню.
Завжди будь напоготові.
Ти знову? Чому ти завжди мене дістаєш?
Ей, Санс, а ти хіба не переживаєш за альтернативні всесвіти із... з історіями, які не мають сенсу? Більшість з них це перероблені історії з твого всесвіту. Ти тільки хотів зупинити творіння інших часових стрілок через перезапуск твоєї людини, а потім це все сталося. Ти все рівно мучаєшся, навіть з хорошою кінцівкою. Це взяло його увагу. Крос так завидував через це сердечко. В твоєму випадку воно не таке важливе, як було для нього. Твоя часова стрілка не має бути такою. Це не дало Кросу спокійно думати про нашу місію. Але тепер я тримаю все під контролем, і я можу показати справедливість всім. Просто один світ з найкращим з усіх інших. Просто один всесвіт. Санс, я знаю, що ти розумієш, про що я. Давай знищимо справжнього ворога. Ти можеш повернутись додому. Цей брехун просто тебе використовує.
Ти втратиш свій шанс, ми йдемо негайно.
Чара!
Чара!
Проводь свої останні дні, згадуючи, що ти мав, жартівник.
Малий, будь ласка, лишися з нами.
Ви відмовляєтесь помирати. Ви наповнені рішучістю.
Що відбувається?
Санс, ти маєш піти. Ця часова стрілка знищиться, але в тебе є шанс врятувати своє життя.
Але, брате, я хочу залишитись з тобою. Якщо ми маємо побігти, то зробимо це разом.
Все буде добре, якщо ти їм допоможеш. Я продбаю по чару. Піди, негайно! Це твоя робота як королівської гвардії. Ти найкращий, бро.
Мені шкода, друже. Ми маємо піти.
Швидко, всередину. Цей портал візьме вас у якесь безпечне АУ. Дрім, що ти зробиш? Я піду назад в Екстейл. Там я зможу зосередитись. Я можу відчути позитивні відчуття, які мені допоможуть. Ти можеш продовжити свій квест в наступному АУ пацифісті. Інк, ти в нормі? Пішов, пішов, ідіот!
Брате.
Мені так шкода. Розказати їм правду. Попереднє, наступне.